Шестиметрового собаку Шарика розмістили на площі Театральній в Ужгороді. Усе в рамках просвітницької кампанії, яку проводить організація «Чотири лапи Україна». Основна мета – це привернути увагу громадськості до безпритульних та домашніх тварин. Шестеро волонтерів уже кілька тижнів працюють в обласному центрі, проводять гуманний відлов і стерилізацію бездомних собак.
Хочемо поспілкуватися з мешканцями міста Ужгород про гуманне ставлення до безпритульних тварин, а також про ставлення до своїх тварин, щоб вони не викидували. Ми сьогодні розповідаємо про акцію, яка проводиться зараз в Ужгороді, стерилізація безпритульних, що собаки будуть вакциновані проти сказу, що вони стерилізовані та ідентифіковані блакитними бірками. У нас є Шарик, він з нами вже з дві тисячі дванадцятого року приїхав з Румунії. І якби привертаємо увагу до такої ситуації, а також тут з нами друзі з ГО «Барбос», які ну, просять, щоб, можливо, допомогли притулку або їжею для собак, або, наприклад, іграшками, та якщо хто може, хто чим може.
За час перебування в Ужгороді уже вдалося вакцинувати дев'яносто тварин. Також до волонтерів можуть звертатися малозабезпечені громадяни з проханням безкоштовно стерилізувати їхніх домашніх улюбленців.